Доброго дня! Тема нашого уроку – як організми взаємодіють із середовищем життя, взаємодія та зв'язки між організмами. Чи можна визначити, що важливіше – нежива чи жива природа? Нежива і жива природа гармонійно співіснують. Їхній взаємозв'язок дає можливість людям, рослинам і тваринам співіснувати, допомагаючи один одному. Що потрібно живим організмам для росту і життя? Давайте з вами доповнимо. У нас є рослини, царство грибів, і їм для росту не вистачає сонячного світла та води. Розгляньте малюночок і розкажіть про вплив сонця на рослини та тварини. У підручничку треба відкрити сторіночку 174. А тепер давайте поміркуємо і назвемо потреби тварин для життєдіяльності. Чи однакові вони? Якщо ми подивимося на ведмедиків та на їжачків, то що? Їм для життя потрібне повітря, сонце, вода та їжа. В різних організмів, звичайно, різні потреби. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть. Умови, в яких живуть організми, називають середовищем життя. Можете поставити на паузу та повернутися пізніше. Також в зошиті запишіть і оце визначення. Все, що оточує організм, це різноманітні тіла, явища природи, і впливає на нього, називається чинниками середовища життя. Це теж треба буде записати в ваш зошит. А тепер давайте роздивимося чинники неживої природи. І так, сонечко дає нам освітленість. Повітря дає змогу всім живим організмам дихати. Вологість насичує потреби наших організмів у воді. Температура сприятлива теж дає нам можливість співіснувати. І також поживні речовини, які потрібні для життя та розвитку живих організмів. Давайте роздивимося. У нас є багато видів тварин. Є тварини, які живуть у воді, є тварини, які літають. Також це можуть бути і комашки. Наприклад, дерево є житлом для тварин, птахів та комах. Давайте розглянемо малюночок, які житла у тварин. Це сторіночка 175. Можете поставити на паузу та подивитися.
І так, підводимо підсумок. Організми живуть на суходолі, в повітрі, в водоймах, в ґрунті, тобто у земно-повітряному та водно-ґрунтовому середовищах життя. А зараз у нас гімнастична хвилинка для очей. Так, закінчили гімнастичну хвилинку. Тепер повертаємося до уроку. І так, нам треба пояснити зв'язок неживої природи та живої. А ну-ка, подивіться на ці зображення і давайте подумаємо. Якщо б не існувало неживої природи, чи була би можливе життя на нашій планеті? Чи було б воно можливе? Я думаю, що ні. Тому що сонце, вода, вітер, так, повітря, вони відносяться до неживої природи. І без цієї неживої природи, без її впливу, без її явищ неможливе життя. Тому жива і нежива природа, вони нерозривно зв'язані і удвох, укупі вони утворюють умови для життя. Тому зв'язок очевидний, одне без одного не існує. Без сонячного світла не буде життя, без води не буде життя, без повітря теж не буде життя в такому вигляді, в якому ми звикли. На цих картинках те ж саме. Комашки не можуть жити без рослин, рослини не можуть жити без води та повітря і сонця.
Птахи теж не зможуть жити без комах. Так? Комахи, до речі, роблять дуже багато роботи. Вони збирають нектар, розносять на своїх лапках пилок від різних рослин і опилюють їх. Таким чином зізріває дуже гарний врожай. Також деякі комахи рятують рослини від комашок-шкідників та від різних захворювань. Рослинам, що розповсюджуватись по території нашої планети. Так, ви пам'ятаєте, що рослини, вони що, не мають змоги рухатись, так? Вони ростуть в тому місці, де їхнє коріння. Але завдяки живим організмам вони подорожують і ростуть в нових і нових і нових місцях. Також наші пташки та комашки, вони охороняють рослини від ворогів, які можуть пошкодити рослини. У нас є божя коровка, вона дуже любить попоїсти тлю, яка шкодить рослинам. Ну і комашки також вони їдять комашок, і пташки їдять комашок, які теж, в свою чергу, можуть нашкодити рослинам. До речі, подивіться на цього птаха. Його називають санітаром лісу. Це дятел. Що він робить? Дятел, він харчується комашками, лічинками, які живуть у середині під корою дерева. Ці комашки наносять великої шкоди дереву, бо псують його зсередини. А дятел, він харчується ними, таким чином рятуючи дерева від того, що їх з'їдять комахи. В нього, пам'ятаєте, ми на минулих уроках ми вже говорили про особливості будови голови дятла і про його дуже довгий та липкий язичок. Тобто він що? Він роздовбує кору дерева, а потім туди запускає свого дуже липкого, як скотч, язичка, і всі комашки, личинки, вони просто наліпають на нього, і він їх дуже швидко витягує та їсть. Таким чином рятує дерево.
Зараз вам треба буде попрацювати знов з підручничком. Треба буде відкрити сторіночку 176-177 і прочитати пізнавальний калейдоскоп. На це я вам виділяю десь хвилин 5. Ви можете поставити на паузу та попрацювати з підручничком. Після цього повернетесь. Далі вам треба буде провести дослідження за інструкцією, яку ви бачили в підручнику на сторіночці 177. Вам треба дослідити взаємозв'язки між організмами. Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, сторіночки 174-178. І треба дізнатися в ровесників, в однолітків, в однокласників та в дорослих, як вони впливають на рослинний і тваринний світ свого найближчого оточення. Давайте з вами підведемо підсумок. Нам треба запам'ятати з вами, що для багатьох рослин і тварин одним із чинників середовища життя є людина. Своїми діями вона може або допомагати, або шкодити організмам. Подумайте і скажіть, чи згодні ви зі мною, чи ні. А зараз подумайте, роздивіться мою квіточку і оберіть, як ви себе почуваєте після уроку. Подумайте, про що нове ви сьогодні дізналися, що сьогодні виконали, чим ти сьогодні допоміг іншим, яке завдання сподобалось найбільше і над чим ще потрібно подумати.